ЗСУ вибивають окупантів із Донеччини та просуваються в бік Маріуполя. А росіяни тим часом нарешті визнали свою поразку у Роботиному на Запоріжжі. Генштаб України розповів про зміни на мапі бойових дій станом на 6 вересня. Яка нині обстановка на фронтах, готова доповісти вам просто зараз на каналі Сейчас. Нині Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На півдні, у напрямку Роботиного, Новопрокопівки, наші воїни мали успіх. Закріплюються там на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження із артилерії по виявлених цілях противника та здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Про це розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук. Село Роботине Запорізької області захисники батьківщини звільнили ще понад тиждень тому. Офіційна інформація про це з'явилася 28 серпня. Однак прийняти реальність ворожим агресорам вдалося лише зараз. До прикладу, факт, що російські солдати відступили із Роботиного, нарешті визнав призначений РФ так званий губернатор Євгеній Баліцький. Російська армія тактично залишила цей населений пункт, тому що триматися на голій площині, коли немає можливості повністю вкопатися, загалом не є доцільним. Тому російська армія відійшла на пагорби, сказав Балицький. За його словами, Роботино майже не існує. Це, зацитую гауляйтера, населений пункт, який залишався лише на карті. Ми, можна сказати, не контролюємо. Це, зазначу, перше офіційне підтвердження втрати Роботиного із російського боку. І зверніть увагу на нове формулювання. Тактично залишили. Це вже породжує нові меми у мережі наряду з отрицательним наступленням та жестом доброї волі. Тут хотілося б акцентувати, в районі сіл Роботине, Новопрокопівка та Вербове може вирішуватися доля всієї літньої контрнаступальної кампанії, яка вже, власне, переросла у осінню. Загалом українські та російські військові пабліки публікують карти просування ЗСУ на Оріхівському напрямку. І, незважаючи на деякі відмінності, вони багато в чому збігаються і показують, що українські війська просуваються між Роботиним та Вербовим, вклинюючись в оборону противника і обходячи зі сходу Новопрокопівку. А ще Збройні сили України вибили окупантів із позицій біля Новодонецького та Новомайорського і просуваються в бік Маріуполя, пишуть, знову ж таки, російські ЗМІ. В пабліках противника стверджують, що потужний український артвогонь знижує моральний дух, касетні боєприпаси відіграють у цьому значну роль.
Рухаємося далі. На Бахмутському напрямку, констатує Генштаб, наступ триває південніше міста Бахмут. Там підкреслили, що тут ворог несе втрати в особовому складі та техніці, переміщує свої війська і застосовує резерви. Зокрема, за останню добу рота розвідки та другий мехбат третьої штурмової показали чудову роботу, розповідає майор ЗСУ, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. Далі дослівно пропоную його допис у телеграм-каналі. На Бахмутському напрямку наш підрозділ вибив росіян із кількох позицій. На підкріплення підрозділам ворога був відправлений АХМАТ. Швидко прибігли, а ще швидше звідти з і три зірочки. Ви зрозуміли. Вони просто таки тікають. Командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський визнає, що оперативна обстановка на східних напрямках залишається складною. Противник не полишає свої плани вийти на кордони Донецької та Луганської областей і вперто готується взяти реванш та перехопити оперативну ініціативу. На Куп'янському напрямку ворог завершує підготовку штурмових загонів, щоденно обстрілює наші позиції з артилерії та мінометів. На Лиманському напрямку продовжується заміна військ на частини 25-ї армії, які сформовані та перекинуті з території Російської Федерації. Основне завдання для наших сил – забезпечити надійну оборону, не допустити втрату займаних рубежів та позицій на Куп'янському і Лиманському напрямках, а також успішно просунутися вперед та вийти на визначені рубежі на Бахмутському напрямку. Чекаємо цього та віримо у наших захисників. Скажіть, будь ласка, як вам такі зміни, такі темпи просування наших воїнів? Напишіть всі свої думки та оцінки в коментарях. Буде дуже цікаво почитати ваші судження. Не забудьте про свої вподобайки та підписки. Неймовірно важливо бачити ваш фідбек, адже ми працюємо для вас, аби ви оперативно дізнавалися про всі останні події. Ну і очевидно, росіяни страждають не лише на полі битви, а й у своїх містах, коли на них полюють загадкові літальні апарати. Про це дивіться вже за мить, не перемикайтеся. Над територією Росії розпочалася пора перелітних птахів. Безпілотники знову атакували Федерацію. І залетіли вони на гостини у дві прикордонні області. Разом з цим у самих росіян осіннє загострення. То що ж там у них коїться? Дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Отже, у ніч на 6 вересня територія Російської Федерації зазнала атаки безпілотних літальних апаратів. Одразу розпочну із вранішнього сповіщення губернатора російської Брянської області Олександра Богомаза. У своєму телеграм-каналі близько 7 години написав він таке, далі його слова.
Силами ППО Міністерства оборони РФ припинено атаку українських терористів. Над Навлінським районом збито безпілотний літальний апарат літакового типу. Постраждалих та руйнувань немає, оперативні та екстрені служби працюють на місці. Про те, що на Брянщині таки був переконливий вибух, стверджують очевидці. Так, телеграм-канали публікують фото від місцевих мешканців, на яких чітко видно чорну куряву як результат займання. Як то кажуть, диму без вогню не буває, а ми це знаємо точно. Цю світлину опублікував на своїй сторінці у соцмережі радник мера Маріуполя Петро Андрющенко із підписом «Брянськ, Мегаполіс. Як справи? Що по рівню тривожності?» Минулої ночі про ліквідацію дрону повідомили також у Міноборони країни-агресора. Комплекси ППО нібито знищили безпілотника над Брянською областю близько 23:30 за московським часом, уточнюють там. Ще один дрон спробував атакувати Білгородську область, як стверджують у Шойгу. За даними оборонного відомства терористичної федерації, приблизно о 21:00 над Білгородщиною протиповітряна оборона Російської Федерації збила безпілотник. В нальоті традиційно звинуватили Україну. Так от губернатор цього регіону В'ячеслав Гладков на додачу скаржиться, буцімто ЗСУ обстріляли околицю села Вязовое Краснояружського району. Постраждалих немає, пошкоджено лінію електропередачі, стверджує він. Загалом, за підрахунками пропагандистів, у Білгородській області за добу зафіксували понад 40 прильотів, ну, знову ж таки, нібито з боку ЗСУ. І також кілька атак, як стверджують, там було здійснено за допомогою безпілотників. Зокрема, у своєму каналі про це написав відомий псевдожурналіст та топ-вигадувач фейків Владимир Соловйов із посиланням на того ж Гладкова. З яких причин? Чи то удар БПЛА, чи то чергова халатність, але в Білгородській області спалахнула пожежа. Горить на території підприємства «Білсинтез» у Шебекіно. Це місто за 8 кілометрів від кордону Росії з Україною. За попередніми даними, нібито сталося коротке замикання у цеху з виробництва каніфолі. Великий стовп чорного диму помітно у різних районах міста. Постраждалих і жертв, як стверджують тамтешні телеграм-канали, немає. Завод «Белсинтез» займається виробництвом фарб, лаків та інших подібних речовин. Ну і додам, напередодні Офіс президента України пообіцяв збільшити кількість атак БПЛА на Росії. Про це, зокрема, заявив радник глави ОП Михайло Подоляк в інтерв'ю агентству Reuters. Зацитую його. Що стосується Росії, зростає кількість атак невпізнаних безпілотників з території Російської Федерації, і кількість цих атак збільшуватиметься. Тому що це той етап війни, коли бойові дії поступово переносяться на територію Російської Федерації, заявив Подоляк. Він також виключив можливість будь-яких мирних переговорів, заявивши, що ці перемовини будуть рівносильні капітуляції із боку України.
А чи згодні ви з такою позицією Банкової? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. Не забудьте поставити вашу вподобайку цьому відео та підпишіться на YouTube канал "Сейчас", аби знати і бачити більше.